23 травня в Національному університеті кораблебудування проходила Всеукраїнська науково-технічна конференція «Сучасні технології проектування, побудови, експлуатації і ремонту суден, морських технічних засобів і інженерних споруд». Наукова зустріч являла собою роботу у п'яти напрямках, на яких розглядалися актуальні проблеми та перспективи розвитку таких питань, як інформаційні технології в інженерії, проектування, експлуатація, міцність суден, технології їх реновації та ремонту, а також морські технології та океанотехніка.
Новая теория проектирования. Что такое
Відкривав захід голова організаційного комітету Валерій Некрасов, який також представив доповідь, надихаючи та підтримуючи своїм прикладом молоде покоління.
Работа комплексная, имеет 9 разделов. Первый раздел этой работы посвящен обеспечению эффективности и надежности судов. Вот здесь представлена разработанная в нашем университете стохастическая теория устойчивости корабля.
Свої доповіді на конференції представили студенти та молоді науковці різних вищих навчальних закладів з усієї України. Після завершення роботи усіх секцій організаційний комітет підвів підсумки заходу та відзначив плідну та ретельну роботу конференції.